Два напрямки розвитку подій. Перший радикальний спосіб боротьби – це повністю зрізати усі пагони, причому не просто в рівень з землею, а навіть трошечки і заглиблюючись, ну там на сантиметр. До того ж, перед тим як зрізати, я оброблю всі ці рослини викорінюючим таким розчином карбаміду із залізним купоросом. Карбамід в такій концентрації 7-8% він спалить все, так як і при компостуванні, спалить і все, що там живе, і навіть листя рослин викличе такий листопад. Тому здійсню це вже після плодоношення, вже туди ближче до морозів. І додам туди також залізного купоросу в цей розчин, бо він підсилить його дію. І також, оскільки для малини, в тому числі для моєї, часто характерний буває хлороз, то ось це залізо, воно використається у якості мікроелемента і ніякої шкоди не завдасть рослинам. Цим самим ви дозволите собі вкинути її в компост або подрібнити і стелити доріжки цими подрібненими гілками. Далі все це буде зрізано, але діляночку невеличку літньої малини, та яка найменше вражена, я хочу залишити. Це там буквально 2 метри, кілька рослин, але саме на цих рослинах хочу випробувати інший спосіб догляду.
За ці рослинки я спробую поборотися. Хоча ризикую тим, що на весну кора розтріскається, буде таке клоччя, і пагони можуть навіть зацвісти і дати ягоди, але ризикують засохнути. Проте боротися спробую для того, щоб випробувати саме таку систему боротьби.
Їх я не виріжу і буду очікувати весни, щоб продовжити обробку. Хоча не те, щоб зовсім очікувати, безпосередньо зараз я під всі рослини, і ті, що буду обрізати, і ті, що не буду обрізати, зараз я внесу метаризіум.
До речі, метаризіум, який я буду вносити під малину, нарощений, дякуючи одному допитливому і нетерплячому підписнику, який спонукав мене виростити його метаризіум на перліті з молоком. Дуже гарно він наріс, дуже гарне спороношення. І ця баночка моя стояла в погребі. Як тільки трошечки підуть дощі, щоб хоча б трошки зволожився ґрунт під малиною, зразу я його розпушу і внесу.
Метаризіум є найбільш ефективним проти дідімели ґрунтовим грибом. Можна триходерму, якщо немає у вас. Її багатенько тоді, багато концентровано вносьте, але все-таки краще метаризіум. Власне, самі рослини оброблю концентрованою суспензією сінної палички. Це ні в якому разі не викорінить дідімелу, але ось цей період до викорінюючої обробки, воно трошки її вгамує. Далі викорінююча обробка, далі зрізання і залишаю невеличку ділянку. От на ній буду експериментувати. На ось цих 2-3 метрах буду експериментувати. Що саме? Буду обробляти з ранньої весни бордоською рідиною 3%. Про препарати міді я вам неодноразово говорила, що намагаюся їх не застосовувати, хоча це контактні препарати, але у таких ґрунтах, як у мене, важких ґрунтах, мідь накопичується, і тому її і буде небажано застосовувати частіше більше, ніж тричі за сезон. Але я намагаюся її або ж не використовувати взагалі, або там один раз, ну поки в мене не траплялося ніяких таких подій, щоб треба було обробляти препаратами міді. Далі наступну обробку здійсню знову карбамідом, але це буде дуже слабкий розчин 0,5%. Це ще до розпускання листя, це ще по конусу, поки бруньки не розпустяться. Далі уже на період розпускання листя, бутонізації, цвітіння, плодоношення будуть тільки біопрепарати. Про них скажу окремо.
І далі знову після плодоношення наступної осені, як дасть Бог здоров'я, благополуччя, знову зроблю викорінюючу обробку. Ось такий цикл, сподіваюся, на довгий час стримає дідімелу, хоча треба бути на чеку. Тепер про біопрепарати, які буду застосовувати в період бутонізації, цвітіння, плодоношення. Як же ми сказали, повністю з весни по осінь це метаризіум в ґрунті кілька разів, також сінну паличку. Але для себе я відкрила ще один препарат, який, сподіваюся, допоможе мені. Можливо, хтось із вас використовував цей препарат і має досвід, напишіть, будь ласка. Але я проекспериментую, вже замовила цей препарат, і називається він фітолавін. Біопрепарат, який являє собою висушене культуральне середовище, на якому вирощувалися стрептоміцети. І це середовище містить антибіотики, містить також стрептоцид. Пам'ятаєте препарат, який колись нам дали смоктати, коли нас боліло горло ще в дитинстві нашому, або посипали порошком рани. Так от, ось ці антибіотики і стрептоцид, вони проникають в рослину і, крім того, що знищують збудників, вони дуже підвищують стійкість рослин, особливо до грибних захворювань. Таким препаратом я хочу обробити у період якраз цвітіння і дозрівання плодів. До речі, знову ж таки хочу випробувати, як це буде працювати, тому що за інструкцією для овочевих рослин бажано не використовувати більше двох разів, бо викликає звикання. Тоді як проти монілії можна застосовувати 5 разів, але з інтервалом 14 днів. Так от, як буду застосовувати на малині, поки що я не придумала, але напевно, що більше двох разів. Якщо хтось із вас має досвід використання фітолавіну, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, які результати ви маєте. Хочу сказати, що, власне, сама діюча речовина, ось цей фітобактеріоміцин, це речовина третього класу небезпеки, але у препаратах концентрація така, що клас небезпеки піднімається до четвертого. Всі перестороги при роботі з ним абсолютно такі, як у актофіту. До речі, ви ж пам'ятаєте, що термін очікування в нього невеликий, одну там добу чи дві доби. А от працювати без рукавичок не бажано. Дітям до 12 років з ним працювати не бажано і не бажано, щоб вони заходили в посадки, які оброблені актофітом. Десь приблизно з цієї опери і фітолавін. Але актофіт – то інсектицид, а фітолавін – це бактеріоцид і фунгіцид. Тому хочу випробувати. Однозначно це буде краще, аніж застосовувати хімічно синтезовані препарати, такі як Скор і Топаз. Хоча вони також працюють на малині. Якщо ви є прибічниками цих препаратів, то, звичайно, ви знаєте, як це робиться, як вони застосовуються. Я ж цього не застосовую, це системні препарати, і намагаюся їх уникати. Оскільки ожина живе, плодоносить за тими ж принципами, що й малина, і це дуже близька родичка малини, вона, на жаль, також може страждати на дідімелу. Але в моєму випадку Господь милував, бо знаходиться ожина з протилежного кінця ділянки, і сонце, яке сходить, одразу освітлює ожину. Вона також розміщена у В якихось, напевно, 10-15 метрах від малини, і поки що на ній дідімели немає. Але з превентивною метою я також її оброблю біопрепаратами, метаризіумом ґрунт і сінною паличкою по кущам, по пагонам. До речі, можливо, хтось із вас знає якісь цікаві рецепти з ожини, бо я не дуже люблю заготовлювати її на зиму, бо її кісточки застряють в зубах і так, морожу тільки для якогось пирога, для якогось такого, і то не дуже полюбляю. А от вино з ожини дуже смачне. Ожинове вино я виготовляю за абсолютно класичним рецептом. На цьому свій екстрений випуск щодо дідімели я завершую. Сподіваюся, що для когось ця інформація стане корисною.